Стратегія реформування органів прокуратури дісталась і Дніпропетровська. Нагадаю, другого липня дві тисячі п'ятнадцятого Верховна Рада ухвалила закон про внесення змін до закону України про прокуратуру. Згідно з ним, у місцевих та районних прокуратурах значно зменшиться кількість працівників. Тож за результатами реформування у Дніпропетровській області із сорока восьми прокуратур лишилось лише тринадцять. Посадовці проходили відповідний конкурсний відбір, за результатами якого було звільнено триста сім осіб. Ця цифра включає тих, хто звільнився за власним бажанням та скорочення у відповідності до закону.
Участь у вказаному конкурсі міг прийняти кожен бажаючий, хто мав повну вищу юридичну освіту, досвід роботи в галузі права не менше п'яти років або досвід роботи в органах прокуратури не менше трьох років. Конкурс було проведено відкрито та прозоро. Участь у вказаному конкурсі прийняло вісімсот вісімдесят два кандидати, триста тридцять один з яких в органах прокуратури не працювали.